В Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного пройшов день відкритих дверей. Львів'яни та гості міста ознайомилися з військовою технікою та сучасними зразками зброї. Серед експонатів бронеавтомобілі «Дозор Б» різної модифікації. Їх виготовляє Львівський бронетанковий завод.
Міст знаходиться всередині корпусу. В разі пошкодження є можливість замінити в польових умовах. Має таке специфічну конструкцію, сферичне днище. То є засіб збереження життя екіпажу при підриві на фугасному заряді.
Серед учасників виставки багато дітей. Хлопчаки захоплено дивляться на зброю, але їхні батьки сподіваються, що ці смертоносні аксесуари ніколи не знадобляться їхнім синам.
Я хочу стати солдатом, щоб захищати Україну. Військових дуже тяжка робота, але, але дуже класно.
Привел вот своих внуков. Вот у этого и у того мальчика внука. Отец учился здесь, в академии, и погиб в АТО второго декабря.
Дуже цікаво подивитися, чим зараз воюють на сході в нас. Дуже гарні автомобілі. Хотілося навіть би попробувати навіть поїздити.
Виставка озброєння не лишила байдужими навіть жінок. Кажуть, якщо треба буде, стануть на захист батьківщини.
Ага. Так, далі, що я знаю? Ага. О, згадаю молодость.
Ми не тільки показуємо свою міць, а ми піднімаємо дух нашого народу, який потрібен зараз, край потрібен для захисту нашої держави.
Військові запевнили львів'ян, що українська земля завжди під надійним захистом. Владислав Назаркевич, Володимир Кухарський. Час Че.